З метою привернення уваги громадськості до стану водних ресурсів басейну річки Сіверський Донець, щороку Сіверсько-Донецьке басейнове управління водних ресурсів ініціює проведення науково-практичної конференції. У 2015 році її учасниками стали представники центральних органів виконавчої влади, місцевих органів самоврядування, науковців, а також представників підприємств-водокористувачів Харківської, Донецької та Луганської областей, навчальних закладів і громадських організацій. У 2015 році День Сіверського Дінця під гаслом «Сіверський Донець. Спільна справа влади і громади» проходить за підтримки Донецької обласної державної військово-цивільної адміністрації та сприяння Держагентства водних ресурсів України.
Мы все понимаем, что Северский Донец – это единственная артерия водная, которая питает наш регион. И Северский Донец нам очень дорог. Как наследие мы будем его беречь, стараться улучшить его показатели все. В этом году из бюджета области, из местных бюджетов, из других источников, предприятий источников заложено более 300 миллионов на мероприятия по Северскому Донцу. Это только Донецкая область. Произошло заседание бассейной рады Северского Донца, на котором был избран новый состав, в который входят представители трех областей, идентичные представители, это департамент экологии, крупные водопользователи, разные организации, в общем, порядка 25 человек. Это бассейновая рада, которая будет планировать стратегические задачи на дальнейшее.
Не випадково, що саме назва цього Дня Сіверського Донця – це влада і громада повинні бути разом у всіх заходах, які присвячені дню, взагалі всьому басейну Сіверського Дінця. Пріоритетом нашим є впровадження басейнового принципу управління водним ресурсом. І те, що стільки років працює басейнове управління, це вже свідчить про те, що це є дійсно фактичним нашим пріоритетом. Цей рік дуже складний. Складний політично, складний соціально, складний гідрологічно. Ми маємо проблеми з водопостачанням, ми маємо проблеми з опадів, які не випадали протягом уже з травня місяця. І це привело до навіть до пересихання річок. Тому те, що ми піднімаємо це питання на рівні всього басейну, дуже важливо. І я думаю, що сьогодні ми почуємо, побачимо, як наш басейн, наш такий великий басейн, який дві області, дві держави об'єднує, як цей басейн бачать молодь, як бачать студенти, як бачать учні. Ну, а від цього буде багато залежати.
Традиційно в рамках науково-практичної конференції пролунала доповідь керівника управління про роботу водогосподарського комплексу басейну річки Сіверський Донець в умовах маловоддя 2015 року.
Мы сработали в этом году стабильно, устойчиво. По весне, когда было половодье, его не было практически, но по времени, будем говорить, по календарному, мы смогли наполнить и Краснооскольское, и Печенежское водохранилище, вот, и, естественно, обеспечим народное хозяйство, производство, вот, и население водой необходимое количество соответствующего качества. По предварительным прогнозам гидрометслужбы, Следующие 2 года будут очень и очень напряженные в части температурного режима как окружающей среды, так и воды. И маловодья, так называемое, это есть техническое выражение, вот, и мы должны к этому уже сегодня готовиться.
Питання, що їх торкалися учасники конференції, стосувалися нагальних проблем та загальної обстановки на водоймах трьох областей. Зокрема, мова йде про поліпшення гідрологічного режиму та покращення екологічного стану річки Сіверський Донець, про якість поверхневих вод і багато інших аспектів. Серед учасників заходу представники крупних водокористувачів регіону, які вимушені працювати в складних умовах сучасних реалій.
Предприятие поднимает воду Северского Донца, очищает ее до питьевого качества и поставляет потребителям Украины готовый продукт, то бишь питьевую воду. Воды нам хватает достаточно, со своими функциями мы справляемся. Все трудности, которые были, которые находятся сейчас, они все разрешимы, и мы работаем в штатном режиме. Есть какие-то спорные вопросы с неподконтрольной территорией Украины, но все эти вопросы в штатном режиме решаются. Я думаю, мы выйдем из всех создавшихся ситуаций полноценно, хорошо и без проблем.
Логічним завершенням науково-практичної конференції є резолюція, що має стати основою для подальшої роботи, визначення основних напрямків та стратегії управління водними ресурсами. Варто відзначити, що тісна взаємодія басейнового управління з талановитими дітьми на цей раз втілилася в угоду про співробітництво з Київською малою академією наук учнівської молоді.
У нас очень широкий спектр сотрудничества и огромнейший спектр изучаемых наук. В нашей академии работает 12 отделений. Дети наши пишут научно-исследовательские работы. И это действительно исследовательские работы, потому что в каждой работе присутствует практическая часть, то есть исследование самого ребенка. Чтобы получить профессиональную консультацию, чтобы получить оценку профессионалов, нам необходимо сотрудничество. Еще раз направить свои усилия на охрану, на сохранение и на передачу будущим поколениям. Ну, хотелось бы, чтобы не хуже были водные ресурсы и бассейны Северского Донца, и Днепра, и всех рек Украины, чем они есть сегодня, а наоборот их улучшить.
Урочистою частиною заходу стали вітальні промови від почесних гостей свята та традиційна церемонія нагородження активних учасників заходів, спрямованих на збереження головної водної артерії регіону.
Хочу отметить роль бассейна управления водных ресурсов в жизни города, а особенно его руководителя Виктора Егорыча. Вот. И его инициативы, они оживляют город, они добавляют вот то, что наш губернатор любит говорить, драйв. Вот поэтому от имени громады и по ее, так сказать, настоянию огромная благодарность как всему управлению, так и лично Виктору Егоровичу. Спасибо. Спасибо.